Всім привіт, Кривий Ріг на зв'язку. Ой, сидимо майже по півдня без світла. У нас зараз е, постійні відключення. Вранці можемо сидіти по п'ять-шість годин без світла, і ввечері так само відключають на п'ять-шість годин. Буває на п'ять, буває на п'ять з половиною, буває на шість годин. О, вже телефон навіть розряджений. Зараз поставлю швиденько на зарядочку. Хочу просто, сьогодні у нас двадцять сьоме червня, трошечки показати, як у нас справи, як ми інкубуємо, як ми продовжуємо працювати навіть попри відключення світла. Сьогодні просвічувала яйце, яке приїхало із Кременчуга. Прийшла сьогодні в обід качка їсти і пити і викупатися. Я передивилася, перерахувала її яйця, бо побачила, що яйця випачкані в жовток. І коли перерахувала, не дорахувалася два яйця. І зрозуміла, що щось там не так. І ну, зараз я вам все покажу і подивитеся самі, що, виходить, два яйця немає. І просвітила яйця, перевірила на заплідненість. От. І зараз лупиться курчата в мене, карликового кокінхінчика, сібрайта. Покажу, як інкубуємо. Можливо, комусь буде, як би кажуть, ну, якась корисна, може, інформація. Поїхали. Світла нема, а курчата лупляться. Є надкльов в яйцях. Бачите, ось надклюнулося яйце. Це мене карликові кокінхінчики, сібрайти і пухові. Положила бутилочку з теплою водичкою. Курчатка, які вилупляються, так як немає чим їх зігріти, зараз поставлю також бутилку. Ось у мене тут вилупилися каченята під качкою. І я цих курчат підсаджую до каченят, їх все ж таки більше, то каченятка їх зігріють. Воду каченята трошки розлили, зараз я її прибрала, поставлю іншу поїлочку, щоб вони не розплюхували. Якось отак виходимо з положення. Так, і хочу вам показати свою качку, яку я всадила на яйця, які прислали мені із Кременчу, із Кременчуга. Ой, сьогодні вдень вона виходила покупатися, поїсти. Я швиденько перевірила кількість яєць. І що я обнаружила, що, по-перше, яйця були трошки вимазані деякі в яєчний жовток. Ну, ось того видно трошечки, якщо так от пересвітити, ось так. Ось в жовток. І я не дорахувалася, виходить, по-моєму, два яйця чи три. Взагалі було п'ятнадцять яєць. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, дванадцять, тринадцять я забрала в інкубатор, тому що воно було з диркою вже проколотою. Певно, кіхтиком проколола качка. І два яйця я не дорахувалася. Ось такі то справи. Зараз, виходить, я забрала яйця, я хотіла їх просвітити, подивитися на заплідненість, тому що зараз стемніло. І вирішила качці трошечки в гніздо додати сіна. Можливо, вона або сама неакуратна, або вона ж там, ну, була підстилка, але вона її, ну, коротше, качки, коли тут неслися, то вони ту підстилку з'їли, то качка, можна так сказати, що на голій землі зробила собі гніздо. І, виходить, можливо, коли вона їх перевертає, десь вона їх коцає, там, може, об, от тверда земля, виходить, там асфальт, можливо, коцає. Ой, ну я зараз, виходить, хочу вам отак от, вас отак от поставлю, ось так от, і покажу, якщо перевіряти яйця на заплідненість, і десь я тут обнаружила, ну, поганенько видно, але вже потрошку починає бути видно, ось, бачите, зародок єсть. На, я тобі зараз отдам твої яйця, будеш на них сидіти. Так, ось також видно, бачите, добре видно зародок. Так, це два яйця. Не кусайся. Ось того є зародок. Три яйця. Яка агресивна, а? Зараз мені всю руку розкусає. Ось тут, виходить, є щось кругленьке, як вам показати, але ще воно маленьке. Або буде зародок, або буде кров'яне кільце. Получається, ось так, бачите? Так, чотири. Ось тут, бачите, який гарний вже ембріон. Ось павучок. П'ять. Ось також видно. Шість. Ось починає бути видно. Бачите, сім. Тут також видно, але більш слабенько. Вісім. Ось дев'ять.
Так. Ось того тут внизу зафіксувався. десять. десять яєць оплідних. Два яйця під питанням, тому що тут начебто як ось щось таке є красненьке, але дуже-дуже слабеньке. Це або буде кров'яне кільце, або тільки-тільки починає зароджуватися зародок. Подивимося. одинадцять. Це яйце начебто як повністю світиться пусте. Це просто грязне. Ось. дванадцять. тринадцяте я яйце забрала в інкубатор, заклеїла його, як він називається, пластирем, тому що там така дирка була. Ну, добре, що дирка знаходилася ось тут, виходить, на, е, на повітряній камері. То маю надію, що в інкубаторі може щось виведеться, але з нашими відключеннями світла не знаю, що у нас там виведеться. Ось, виходить. Підстелила трошечки їй сінця, підстелила, і ось віддала я їй, виходить, яйця. Де ділося два яйця, або вона їх роздавила, тому що шкарлупка була дуже така, якби тонка, або з'їла, або роздавила. Ну, коротше, не знаю, два яйця десь пропало. Ось такі то справи. <laughs> Ось вам і качка називається, да? Ложиш під качку, надієшся на кращий результат, але може бути все, що завгодно. Ну, будемо мати надію, що хоч виведе ці, будемо контролювати це питання. Можливо, вона, якщо вона їх давить, або вона їх їсть, то треба слідкувати. Можливо, прийдеться ці яйця взагалі забрати з-під качки. Або переложити під другу, та, що в мене акуратненька. Або взагалі в інкубатор забрати. Ну, такі справи. Ну все, всім гарного дня, гарного настрою і до нових зустрічей на просторах Ютубу. Всім пока-пока. Зараз хочу швиденько вам показати це яйце, яке я забрала і заклеїла отак от е, пластирем. Я його також перевірила на заплідненість, і ось я вже бачу, ось є запліднення. Бачите, розвивається ембріончик, і ось того на повітряній камері через пластир видно, де дирка. Дирка, яку проколола качка когтиком. Дуже шкода, якщо пропаде яйце, але це виходить тринадцяте яйце і дванадцяте запліднене. Тобто одне яйце не запліднене і два яйця, я так поняла, що вона їх або роздавила, або з'їла. Ну, навіть це, але є теж заплідненим яйцем. Ну, буду слідкувати, подивлюся. Я його положу в інкубатор, тому що таке яйце вже під качку не положиш, бо вона його роздавить. Качки і кури, заклеєні яйця, вони просто їх розбивають і з'їдають, або просто, ну, викидають. Отакі то справи.